тому що є ухвала попередня. Розіслали цю інформацію по всім представництвам Міністерства юстиції в Київській області. В той же час відбувається злочин. Пану Майбоженка видають дублікат печатки, дублікат свідоцтв і починають від нього приймати документи, якими він знімає всіх інших керівників районних міських організацій і дає документи, хто по команді партії регіонів буде керувати районними міськими організаціями, тобто хто буде подавати списки депутатів до районних міських рад. Шановні друзі, ну куди ще далі? Ну є межа цинізму, є межа злочинам в нашій країні, які відбуваються на наших очах і які реалізується влада, розповідаючи за кордоном про світлий путь нашої демократії, світлий шлях демократії. Мені дійсно, знаєте, боляче про це говорити і от просто думаєш, ну як можна цьому протидіяти? Яким чином? Коли міністр внутрішніх справ отримує інформацію про злочини, які роблять його підлеглі, і підтримує їх в цьому. Пан Могильов знає, що це злочин, але ж дає команду своїм підлеглим, пану Крикуну, зокрема, видавати дублікати печатки фіктивним керівникам. Обласні представники Міністерства юстиції інформовані письмово за підписом лідером партії, що людина виключена як зрадник з партії, знята з посади. Вони приймають від нього документ і фабрикують фіктивні організації. Тому, шановні представники засобів масової інформації, ми бачимо, що таким злочинним, цинічним шляхом, а у нас є вже сигнали з інших регіонів, де починають відпрацьовану у Львівській, Київській області схему починати реалізовувати. Ми чітко констатуємо, що влада, яка перейшла межу і не може вже називатись владою, а вже це є режим, причому тоталітарний режим, фактично перешкоджає можливості партії «Батьківщина» приймати участь у місцевих виборах. Тому, безумовно, ми попереджаємо, що в тих районах, містах, областях, де буде заблокована таким чином можливість нашої партії приймати участь у виборах, ми не будемо визнавати і будемо звертатися до всіх не визнавати такі вибори чинними.
Безумовно, говорити, що президент гарант Конституції, це такий самий анекдот, як розповідати про демократію від партії регіонів. І ми будемо звертатись до всіх дипломатичних представництв, акредитованих в нашій країні. Ми будемо звертатись з наданням всіх документів цих злочинів до Парламентської асамблеї Ради Європи, до О Б С Є, які, ви знаєте, контролюють проведення, демократичне проведення виборів. І будемо ініціювати, достатньо жорстко ініціювати створення слідчої комісії, яка, Верховної Ради слідчої комісії, яка повинна чітко перевірити наведені факти і притягнути, вийти з ініціативи притягнення до кримінальної відповідальності злочинців, які працюють на посадах в Міністерстві внутрішніх справ, в Міністерстві юстиції, в секретаріаті президента, а саме пан Льовочкін координує цю роботу. І я думаю, що всі матеріали, які будуть надані цій спеціальній комісії, вони будуть передані в press, передані закордонній громадськості, керівництву інших країн, для того, щоб всі могли подивитись, яке справжнє обличчя української влади. Я з задоволенням готовий дати відповідь на ваше питання.
Прошу ваші запитання.
Будь ласка.
Олександр Валентинович, Олександр Михельсон, агентство «Главред». Ви не могли б розшифрувати вашу заяву про те, що ви не визнаватимете е, виборів у відповідних регіонах? Це означає не участь у цих виборах? Чи це просто ваша заява про те, що вони фальсифіковані?
Ну, ви розумієте, коли...
Що це буде?
Е, ні, ну, давайте е, змоделюємо ситуацію. Вже наступного тижня е, починається формування комісії. Ви розумієте, ту технологію, яку вони використовують, що наші керівники партійних організацій принесуть рішення наших конференцій про висування кандидатів в депутати міських, там, районних, інших рад. І їм у відповідь скажуть, вибачте, уже списки є, вони зареєстровані. Це ж саме стосується членів комісії тощо.
І що ви будете робити?
І в цих умовах, коли позбавляється Конституція, коли порушується, вибачте, Конституція, коли позбавляються громадяни права приймати участь, безумовно, такі вибори визнавати не можна в цих регіонах, де це буде відбуватися.
Ну так що значить не визнавати?
Шановні колеги, це означає, що такі вибори можуть бути нелегітимними. Безумовно, ми будемо діяти в конституційних умовах, хоча, на жаль, на жаль, ми з вами бачимо, що Конституція в Україні вже перестала працювати. Коли у вас є інші пропозиції Як більш ефективно тут протидіяти, будь ласка, вносьте, ми їх будемо з задоволенням використовувати. Безумовно, це буде і пікетування нелегітимних рад, які будуть обиратись таким чином. Це буде і е, інші акції масового характеру. Тобто всі засоби, які можна використовувати, коли в країні перестає працювати Конституція, а ви знаєте, Конституція дає такі можливості громадянам захищати свої права в умовах, коли вони порушуються.
І друге питання. Ви е, колись були е, ще в дві тисячі п'ятому році головою Служби безпеки. Е, газети зараз пишуть про те, що по вас скоро зі Служби безпеки прийдуть. Ви не знаєте взагалі, справді збираються це зробити і коли?
Ви знаєте, мені дуже боляче. От я дивлюсь на те, що роблять Служба безпеки України, те, що роблять з інших силових структур. І мені боляче дійсно, тому що у дві тисячі п'ятому році у нас був оптимізм, ви знаєте, я був перший цивільний керівник ес бе у. І була надія, що все ж таки не буде повернення зворотнього. І Служба безпеки буде займатися тим, чим вона повинна займатися, не політичним сиском, не працювати, то, що сьогодні ми бачимо, на замовлення олігархів і кланів, знищуючи їх конкурентів або політичну опозицію, а буде займатися контррозвідкою, то, що за законом вона повинна робити. Тобто боротися зі шпигунами, протидіяти тероризму. На жаль, ми бачимо, як Служба безпеки, мабуть, одна із перших, потім уже інші сили структури її доганяють, перетворилась виключно в інститут боротьби за позицію і з конкурентами тих олігархів, які сьогодні керують службою або на яких працює служба.
У вас є інформація, по вас збираються приходити чи ні?
Ви знаєте, я також, як і ви, читаю засоби масової інформації, мені постійно передають там інформацію, що от не сьогодні, завтра і так далі. Це, безумовно, не сприяє, так знаєте, ефективній роботі, відволікає, я буду відверто говорити. Але ж я працюю і я говорив, і ще раз хочу повторити, я готовий дати відповідь на будь-які питання. Я готовий відповідати за будь-які підписи, свої дії на посаді першого віце-прем'єр-міністра. Мені не соромно за них. Я працював на державу, працював ми в складних умовах. І ті погрози, той тиск, який сьогодні відбувається, ну, наше завдання його просто витримувати.
Прошу наступне запитання.
Пане Олександре, Антоніна Мороз, телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, от згідно з новим законом, так, наскільки активно зараз партія «Батьківщина» от веде підготовку до місцевих виборів і на який результат ви розраховуєте, в яких областях?
Ви знаєте, ми найбільший результат планували отримати саме у Львівській і Київській області, саме тому наші опоненти з цих областей почали.
В той же час, чесно, я буду вам говорити, що замість того, щоб в Київській, Львівській областях, наприклад, зараз Харківській, займатися системною підготовкою до виборів, наші партійні активісти бігають по Мін'юстам, по представництвам юстиції в цих областях, бігають по районним там міським управлінням внутрішніх справ і, безумовно, відволікаються на протидію цим злочинам, замість того, щоб займатися серйозною політичною роботою. На жаль, на жаль, дуже важко протидіяти злочинам, коли ці злочини робить влада.